На виплату шістдесят місяців замість двадцяти чотирьох столичним боржникам з комунальних послуг майже втричі збільшили термін виплати заборгованості. Також до першого липня подовжили термін подачі заяви на реструктуризацію боргу. Саме програма оплати частинами, кажуть комунальники, дозволить їм підготуватись до зими, а споживачам не втратити своє майно. Валентина Доброта розповість більше.
У центрах комунального сервісу нині помітні черги. Одні оформляють субсидії, інші хочуть на частини розбити несплачене.
Сума заборгованості у вас вісім тисяч п'ятнадцять гривень тридцять шість копійок. То це кожен місяць ви будете сплачувати по сто тридцять три гривні п'ятдесят дев'ять копійок.
Світлана Черненко цього місяця оформила дев'яносто договорів з реструктуризації. Найбільша заборгованість у Києві, яку хочуть виплатити частками – дев'яносто дві тисячі гривень.
Ужас. Чем она думала? Что кто-то заплатит?
Такі борги пенсіонерів лякають, але найуразливіший прошарок населення зазвичай комуналку сплачує вчасно.
У каждого же семьи, я еще раз повторюсь, есть свои нюансы. Кто-то где-то болел, кто-то за границей был.
Загалом кияни постачальникам послуг заборгували п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень. Це власники ста сімдесяти тисяч квартир. Поки що платити частками забажав лише один відсоток боржників.
В случае, если договор рассрочки не выполняется более трех месяцев, тогда он подлежит э, э, расторжению. Э, И если человек не обращается и после этой ситуации с просьбой пересмотреть условия, тогда это идет уже э, досудебное и судебное урегулирование спора.
Прецедентів з продажу квартир за комунальні борги в Києві ще не було.
Кто не платит, они могут выселить. Угу. Нормально?
А оце помешкання у центрі Луцька вже пішло з молотка. Власник двокімнатної неприватизованої квартири втратив житло через п'ятдесятитисячний борг.
Дуже шкода. Це просто я не знаю. Це можна було якось вирішити по-іншому.
Луцькі урядники кажуть, що власникові пропонували реструктуризацію. Тут така програма, до речі, із збереженням субсидій діє давно, але той не зголосився. Нині у Луцьку за комунальні борги відкрито виконавчі провадження щодо п'яти квартир.
Не є прихильники того, щоб ці квартири продавати. Ми робимо все для того, щоб все ж таки люди самі самостійно борги погашали і залишалися в своїх квартирах. Однак дуже є багато варіантів, коли це неможливо, коли люди цього не розуміють і думають, що з ними хтось грається.
Саме через несплату комірного навесні весь Луцьк протягом місяця був без гарячої води. Через десять відсотків боржників страждало все місто. Постачальники гарячої води та тепла поки що не лякають киян масовими відключеннями від послуг, але постійно натякають, саме від сплати комуналки залежить ремонт тепломереж влітку. Фонтани гарячої води з дірявих труб – це наслідок браку коштів.
Виправдовуються комунальники. За таких боргів, скаржаться вони, не до інвестицій.
Задолженность компании «Киевэнерго» перед НАК «Нафтогаз» составляет чуть менее шестисот миллионов. При общей задолженности потребителей перед компанией больше пяти миллиардов. Риск отключения от газа, конечно, существует. При наличии задолженности поставщик имеет право э, прекратить поставку газа.
У Києві, щоб якось знизити комунальний вантаж на збідніле населення, до кінця року обіцяють поставити на кожен будинок лічильники тепла. А також міська влада пропонує позики на утеплення будинків. Валентина Доброта, Сніжана Шевчук, Андрій Поставець, Т С Н, один плюс один.